Ви знаєте, що держава має в даному випадку чим може допомагати? Вона має не заважати. Оце от в першу чергу. Найбільша проблема волонтерів – це є перешкоди, перепони різного роду непорозуміння з боку держави. Це починаючи від перетину державного кордону України гуманітарною допомогою, так закінчуючи оподаткуванням, ну, будь-чим, так само блокуванням рахунків. Ну, тобто проблем є насправді маса, і ми, як народні депутати, члени М Ф О «Розумної політики», ми спілкуємося в тому числі з волонтерами, ви праві. І спільно з волонтерською спільнотою ми напрацьовуємо законодавчі ініціативи, які допоможуть нашим волонтерам допомагати армії як, як, як найефективніше.